Наближаємось до Різдва і в дорозі до вертепу роздумаємо над таємницею народження Божої дитинки. Євангеліє від Луки, 2 глава, 7 стишок читаємо. Породила вона свого сина, первенця, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. Перша думка сьогодні – до ясел поклала його. Чому в яслах? Ясла – це місце найбідніше у світі. Люди бояться прийти до тронів, царських палац, де є військова сторожа. Доступ до ясел завжди відкритий. Ісус став найбіднішим, найубогішим. Чужий вертеп, чужий гріб, ясла і хрест. Ясла на початку земного життя, хрест в кінці земного життя. З любов'ю до нас ясла і хрест. Пізніше Ісус каже: птиці мають гнізда, лисиці нори, а син чоловічий не має де голови преклонити. Він став царем убогих і нужденних, став другом бідняків. Про Ісуса скажуть: друг митарів і грішників. Дитини ніхто не боїться. До дитини можна прийти будь-яку мить. Дитина приймає усіх, дитина нікого не осудить. Дитина завжди відкрита. Великий вічний Бог став маленькою дитиною, щоб ніхто у світі не боявся до нього прийти. І ніхто не може сказати: я бідніший за нього. Ніхто не оправдається, що мені було гірше і важче, ніж йому. Ісус народився в яслах. Прийдіть до Нього всі струджені і обтяжені, і Він заспокоїть вас. Прийдімо і ми до ясел з вірою, надією, любов'ю, щирою молитвою за нашу зболену землю, наш народ. Ісус поклався у ясла, щоб ви не боялись до Нього прийти. Друга думка: в заїзді місця не стало для них. Чому не стало місця для Бога? Уявімо собі, для Творця світу, котрий обіймає своєю могутністю всесвіт, галактики, проникає в найглибші глибини атому, не стало місця.
В Вифлеємі. Чому не стало місця? Тоді? А хіба є місце тепер? І немає місця для Христа у президентських резиденціях. Немає місця для Христа у парламентах цього світу, які часто приймають безбожні закони, неморальні закони, лицемірні рішення. Немає місця для Христа в сучасному громадянському суспільстві. Хіба не було в Єрусалимі активних громадських діячів? Але вони думали лише про себе, про своє его, амбіції, власний розрахунок, вигоду. А хіба є місце для Ісуса в сьогоднішньому громадському суспільстві? Попробуйте, розкажіть про Христа в часі різноманітних громадських заходів, і вас більш туди не запросять. Не було місця для Христа у Єрусалимському храмі, в синагогах. Немає місця для Христа і сьогодні в багатьох храмах, конфесіях, де проповідується чуже слово, формалізм, політичні лозунги, тільки не Боже Слово. Чи є місце для Христа у бізнесі, в торгівлі? Скільки реклами, а скільки ошуканства і обману? Не було місця для Христа. Головне питання і головна думка – чи є місце для Христа у твоєму серці? Є ще одне місце, де Ісус хоче народитися. І це місце – твоє серце. Питання потрібно вирішувати. Божа дитинка спішить, прагне народитися. Чи дасеш йому місце в своєму серці, планах, розпорядку дня? Дати місце Ісусу в серці означає в сповіді і покаянні прийти до Нього, визнати, що є грішником, ми всі згрішили, визнати гріхи, покаятись, прийняти Ісуса в своє серце у святому причасті і почати жити в Божій родині Христової Церкви. Для Ісуса не знайшлось місця. Не лише для Ісуса не знайшлось місця для Йосифа і Марії. І, друже, якщо ти приймеш Його по-справжньому в своє серце, для тебе теж не знайдеться місця в багатьох гріховних місцях, товариствах. Багато хто від тебе відвернеться. Але Ісус каже: я з вами по всі дні аж до кінця віку. Якщо ти відкриєш перед Богом своє серце, це Різдво стане найбільшою подією твого життя. І на небі з радістю ангели заспівають: «Слава вишнім Богу, на землі мир», бо в серці ще одної людини народився Спаситель.
Він спішить, прагне і стукає до твого серця. Каже: ось я стою біля дверей і стукаю. Хто відкриє, прийду до нього і буду з ним вечеряти. Відкрий. Запроси Ісуса в своє серце. Дай йому місце в цьому холодному і темному світі. Відчини двері душі і життя. Попробуй і побачиш, який добрий Бог.